Знахідка з Аврори, яка має бути у кожної.
Одного
Одного разу я показала свій догляд, і ви закидали мене повідомленнями, щоб я показала, чим зволожую шкіру. У Аврорі цей тонік уже розібрали, тому повертаємось додому і показую вам його звідси. Я також повелась на рекомендації і вирішила спробувати той самий аналог Роут із Аврори.
Си. Молочний
Молочний тонік есенція від hydrasense – це моя нова любов.
Я
Я зволожую ним обличчя і ввечері після макіяжу, і перед макіяжем, і взагалі, щоб могла б, використовувала б його декілька разів на день. Зараз на дворі вітер, холодно і в моєму догляді багато кислот, тому моя шкіра дуже сохне.
день. Сне.
Сказала б я, якби у мене не було цього тоніку. У ньому в складі екстракт ромашки, алоє і навіть біофлавоноїди.
К. Д.
Якщо хтось не знав, що це, то це дуже сильний заспокійливий елемент. Він має кремову, більш рідку текстуру, але її дуже зручно наносити, і вона взагалі не залишає липкості.
Він
На самій баночці пишуть, що це тонік есенція три в одному. Це означає, що тут зібрано три найсильніших заспокійливих компоненти.
А Ура.
Урвать в Аврорі його зараз, звісно, важко, бо я хотіла купити собі ще один, але ви спробуйте. Я впевнена, що ви будете задоволені на сто з десяти.
Я.